Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно смачнезним і дешевим рецептом приготування пиріжків. Зараз йдемо по самий головний інгредієнт. Чекала я весни, щоб приготувати свої улюблені пиріжки. Думала, коли вже виросте мій щавель. А тепер уже весна минула, уже літо скоро закінчиться, а мій щавель стане старим. Рвемо щавлик. Ось такий він у мене вимахав ні в руку, разом з лободою. Цим рецептом колись давним-давно поділилася старенька баба Катя з моєю мамою. І, спробувавши один раз, нам так сподобалися ці пиріжки, що вони стали нашими одними з улюблених. І навіть моя Мар'яна каже, що ці пиріжки її улюблені. Я вам скажу, смак не зрівняти ні з чим, тому що він ні на що не похожий. Трішечки щось може схоже на яблуко, але то не яблуко. Це такий приємний смак, і тим більше ці пиріжки будуть не солоні, а солодкі. Тож рвем бігом щавель і йдемо смажити нарешті наші пиріжки. Зараз швидесенько замісимо тісто. Тісто в мене моє експериментальне, воно підходить абсолютно до будь-чого. Одне єдине, тільки пельмені з нього не зробиш, а то і пиріжки, і вареники, і піцу, і булочки, все я на ньому готую. Беру половину отакого мені вистачить з головою. Половинку візьму. Потім до цих дріжджів десь три, три-чотири ложечки цукру. Хто як. Зовсім трішечки в мене солі. Все в таких банках, бо я на <laughs> кухня в мене експериментальна, все в банках поки що. Ось так перемішую я ці дріжджі з цукром і з сіллю. Сюди добавлю десь три столові ложечки олії. Ось так. І ось таку чашку води. Тут десь триста мілілітрів повинно бути в тій чашці, десь так.
І це все швидесенько розколотили, розколотили. Кожного, в принципі, може бути свій рецепт тіста. Це не обов'язково мій потрібно готувати. Я просто хотіла показати начинку. От сама начинка незвичайна. Мені здається, що, можливо, деякі люди ще і не куштували солодкі пиріжки із щавлем. Хоча раджу спробувати. Якщо боїтеся багато таких зробити, будете, наприклад, собі ліпити з полуницею чи з чимось, і собі зможете один-два пиріжечка зліпити з щавлем просто для проби. І потім подивитесь, сподобається вам чи ні. Ось так. Дрожжі є, цукор, сіль є, олійка є. Тепер висипаю сюди борошно. Ось так. І я додаю обов'язково соду. І сода, і дріжджі. Так, не лякайтеся, це так треба. Бо багато мені колись сказало, що або сода, або дріжджі. Ні. Можна і соду, і дріжджі. Сода на, навпаки додає пишності такої кращої і швидше підходить тісто на дріжджах із содою. Так що це не страшно. Немає в мене тут таких сильних зручностей у моїй, на моїй дачі. Усе таке. Але нічого. Зараз швиденько це все замісимо і насмажимо на вечерю смачнезних пиріжків. Сьогодні Мар'яна додому приїде до... сюди. І я їй зроблю такий сюрприз. Її улюблені пиріжки з щавлем. Ось таке тістечко в нас вийшло, хай підходить. А ми будемо робити нашу супер начинку. Зараз швидесенько наріжемо наш щавель. Уже такий, знаєте, переріз гарний, вже як лопухи, ну нічого. Я думаю, нормально буде. Зараз це все нарізаємо, і саме головне не дуже його дрібно нарізати, тому що коли воно буде смажитися, він, він просто начебто розчиниться, його там дуже-дуже мало буде. То чим більшими кусками, тим краще. Ось так. Тож нарізаємо кусками гарними. Ось.
Оце я вам скажу, вже дешевшого і шукати нічого. Уже дешевшого, мабуть, немає рецепту, ніж оцей. Нічого, зовсім один щавель, можна сказати, трава і цукор, все, більш нема там нічого. Але смак, смак на мільйон, я вам скажу. Ну і все, начиночка наша готова, отак швидко, коли особливо літом немає часу, ось так за секундочку все нарубали, нарубали і все. І пироги готові. Наше тісто підійшло, трішечки його зараз підмісимо. Ось таке легеньке тістечко у нас вийшло гарнесеньке. І ліпимо пиріжечки. Головне порізати клейонку. А тепер нам потрібен тільки щавель і цукор, і більш нічого. У мене тут немає ні качалки, нічого нема, все ось так. Зразу будемо сипати трішечки цукру, а потім ось беремо такий пучок і кладемо. І скільки влізе, скільки й пхаємо. Його багато не буде, тому що воно усе це вжариться і його там все одно, скільки б ви не поклали, буде мало. Тож, кладемо, не жаліємо. І все, защипали, защипали, і пиріжечок ваш готов. Ось такий пиріжечок вже один готовий.
Ну, а тепер ідемо це все смажити. Потихеньку смажимо наші пиріжечки. Та й будемо потім насолоджуватись цим незвичайним смаком. А ви обов'язково, хто попробує, напишіть мені, сподобались вам такі пиріжки чи ні. Ось так швидесенько там смажиться, а тут уже готові. Подивіться, які вони, як, які вони м'якесенькі. Вони такі м'якенькі-м'якенькі получаються, дуже м'якенькі. Ось такі дві мисочки пиріжечків у мене получилося, дуже смачненьких, пухкесеньких і м'якесеньких, а головне незвичайних пиріжків. Тож готуйте, дивуйте і смакуйте на здоров'я. Усім дякую за увагу!